Вітаємо, друзі! В ефірі каналу Equalympic, інформаційно-аналітична студія «Шлях до Парижу». І справді до літніх Паралімпійських ігор Парижу 2024 все менше і менше часу лишається, а в нас ще багато планів і багато дисциплін, про які ми маємо поговорити. Тож раді вас всіх зустрічати в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні для вас працюють Ігор Мартиненко та Руслан Семенець. І сьогодні поговоримо про приємне. Україна вперше в історії буде представлена на Паралімпійських іграх у перегонах на гендбайку. Це різновид велоспорту, в якому спортсмени змагаються сидячи і кермують руками. Дебютну в такому класі ліцензію для нас завоював 38-річний атлет із Львівщини Павло Баль.
Ну так, Павло Баль – це знакова фігура для українського спорту, ну тому що він один з таких поодиноких випадків, так, коли атлет, а ще й паралімпієць, тобто високого гатунку спортсмен, виступає і в зимових видах спорту, а згадайте, він у нас як-ніяк з біатлону, з лижного спорту, так ще й відтепер буде змагатися і на літніх Паралімпійських іграх, де, до речі, ось як сказав вже Руслан, у хендбайку ми дебютуємо. Ну, насправді, от дуже цікаво, Руслана, ти знав взагалі, що Україна буде дебютувати в якихось дисциплінах, враховуючи, що ми беремо участь досить давно вже в Паралімпійських іграх і можемо похизуватися багатьма здобутками?
Відверто не знав, але здогадувався. Тому що <laughs>
Ну, да, <laughs> да, звісно, як тут не здогадатися, враховуючи, <coughs> що в Україні такий великий досвід. Ну і дійсно, Павло Баль, сьогодні будемо говорити багато і про нього, тому що він відомий всьому світу, всьому спортивному світу і парабіатлоніст, і паралижник, як я вже відзначив. Ну і зрештою пересів на цей самий гендбайк і буде представляти Україну в класі MH5. Саме ця категорія, вона собою об'єднує спортсменів, які зрештою в сидячій позиції змагаються на хендбайках, тобто приводять до руху цей самий транспортний засіб, ну фактично це той же велосипед, але дещо інакше, так, за допомогою саме ручного кермування. До речі, це вже третя ліцензія на загал нашої країни у велоспорті. Програма паразмагань, в яких буде, власне, і Павло змагатися, вона включає гонку з роздільним стартом на дистанції приблизно 25 км та групову гонку на дистанції 60-65 км. І загалом на змаганнях з паравелоспорту 48 країн світу. Ну от як ти думаєш, це багато взагалі держав?
Думаю, що так. І сподіваюся, що ми виступимо гідно і будемо все-таки одні з кращих.
Ну от справді є надії, я згадую нашу розмову, яка в сусідньому ефірі у нас є саме з Павлом Балем. Він був героєм одного з минулих випусків «Шляху до Парижу». І от там якраз Павло згадав те, що в нас є велика переможна культура у спорті, але при цьому от хендбайк для українців є такою екзотикою, навіть для паралімпійців, хоча це дуже актуально для українців, скільки в нас і вояків, захисників України, цивільного населення повертаються, на жаль, набуваючи інвалідність, втрачаючи кінцівки з ампутованими кінцівками, і він може стати в нагоді, навіть як спорт.
Ну, з чогось потрібно починати. Потрібно дебютувати і потрібно сподіватися на те, що розвиток буде і прийдуть перемоги, прийдуть здобутки, які в інших видах спорту будемо тримати марку.
Це точно, але тут цікавий випадок полягає в тому, що Павло Баль, він є професійний спортсмен, який в зимових видах спорту, як ми згадали, саме використовуючи боб, лижний боб для атлетів з інвалідністю, які пересуваються за допомогою там крісла колісного або там допоміжних, наприклад, милиць, ковіньок. Отут йдемо від професійного, але може треба хендбайк якраз розвивати саме від масового, тобто за допомогою от цивільного, звичайного, пересічного українця, там, ветерана, так, або там тих же діток вже потихеньку саджати на хендбайк.
Ну, Ігоре, ти правильно зазначив, що зараз це для нас, для нашої країни це буде досить актуально, тому я думаю, що над цим варто подумати.
Ну, справді, будемо говорити сьогодні ми з багатьма причетними людьми до цієї дисципліни. Це вже так, знаєте, забігаючи наперед. Ну, а поки що, власне, хочеться більш детально розповісти і про Павла, і про цю цікаву дисципліну, про що ми, власне, і зробимо, і зможемо подивитися вже в наступному сюжеті ексклюзивно від знімальної групи каналу Equalympic.
Український паралімпієць Павло Баль – визнаний чемпіон з біатлону та лижних гонок, розвиває свою кар'єру у велоспорті. Наразі він єдиний представник України з цього виду спорту у своєму класі.
Я закінчив зимовий сезон швидше, не свідомо, щоб перейти швидше на велосипед і почати більше тренуватися, бо старти дуже швидко починаються.
Кінець квітня, ну, початок травня. Тому треба трошки часу, щоб підготуватися. І, в принципі, все вийшло. З'їздили на тренувальний збір в Албанію, потім продовжили в Бельгії. Чим важливі змагання ці? Вони для мене важливі, тому що потрібно набирати бали і завойовувати ліцензію на Паралімпіаду.
Перехід з лиж на хендбайк виявився непростим. Проте, незважаючи на зміни у тренувальному процесі, Павло продемонстрував вражаючі результати у цьому новому для себе виді спорту. Він впевнений, що тренування на хендбайку позитивно вплинули на його досягнення у зимовому сезоні.
Пересісти з лиж, з буба на хендбайк то важче, тому що швидкість тут більша, динаміка роботи вища. Тому якби треба час, щоб втягнутися, щоб привикли руки. Вроді ніби все то саме, вроді та сама робота верхнього м'язового поясу, але все ж таки тут робота більш інтенсивна і треба час, щоб втягнутися. Я той зими показав найкращий результат в сезоні. 6 гонок, 6 медалей. У мене кращий результат в команді. І я причому, що тренувався минулий рік на сезон, практично не весь, але більшу частину на хендбайк. Тому він тільки позитивно впливає на результат зимою.
Тренування на велосипеді виявилися менш обмежуючими та більш різноманітними. Немає необхідності шукати спеціальний рельєф або обладнані майданчики. Кількість та якість тренувань залежить від бажання та сил самого спортсмена.
На хендбайку, на велосипеді набагато все простіше, ніж на роликах. Тому що я тут не обмежений. Тут головне, щоб були справні гальма, так? Сів і поїхав. В горку, з горки, ззаді чіпаєш ліхтарик, ставиш прапорець і їздиш сільськими дорогами. От тут по Італії, по Бельгії, по Україні абсолютно все одно. За 2 тижні ми не повторили ні разу маршрут, ні разу. Хоча маршрути, дистанції в нас були по 60, по 80 кілометрів. Тільки повторювали ті вулички, де заїжджали і виїжджали, ну, там, де ми жили. Тому якби в тому плані на велосипеді тренуватися набагато простіше.
Завдяки зусиллям Павла ми маємо можливість боротись за ще одну ліцензію у велоспорті.
Сподіваємося, що буде ліцензія на Париж, вона має бути. І та й працювати, далі працювати, працювати.
Підготовча робота триває. З нетерпінням чекаємо виступів Павла на міжнародній арені та бажаємо йому успіхів.
Ну, цікавий загалом сюжет, і буде цікаво подивитися і на підготовку Павла, і на самі вже виступи, і сподіваюся, що вони будуть вдалими.
Вони мають бути вдалими, тому що, ну, вдалий вже сам факт дебюту, звісно, тому що ми звикли до того, що Павло Баль – це боєць, і скільки ми його бачили так на зимових Паралімпійських іграх, і ось тепер на літніх. І це унікальний випадок не тільки для, скажімо, України, але взагалі і не лише паралімпійського спорту, але й всього спорту, коли успішний спортсмен знаходить собі ще й кардинально іншу зимову дисципліну.
Так. До речі, був такий випадок. Всім відомий голкіпер англійських клубів Петер Чех, який виступав за лондонський Арсенал та Челсі, після завершення кар'єри пішов у хокей.
Ну так, дійсно, був такий випадок. Ось у нас навіть є з цього приводу довідка, бо, звісно, вболівальники футболу, і, як ми з Русланом теж пам'ятаємо, Петра Чеха, який виступав майже як танкіст в такому шоломі після травми ще далекого 2008 року. Ну і зрештою, як справжній чех, він полюбляє хокей, і в хокеї він не просто зіграв якийсь символічний матч, так, але й після завершення футбольної кар'єри спочатку з північноірландськими Belfast Giants підписав контракт. Далі в нього був клуб Guildford Phoenix з 4-го дивізіону Великої Британії. Ну і на льоду, звісно, він також став у ворота. Тож це цікава історія. Можу згадати, як і найшвидша людина світу Усейн Болт, так бігун з Ямайки, який теж настільки полюбляє футбол, що говорив, що буде грати за Манчестер Юнайтед, навіть потренувався. Потім потренувався з Дортмундською Борусією, але так не вийшов на поле саме в офіційних поєдинках.
А навіщо нам далеко ходити? Наш український боксер важковаговик Олександр Усик, який чемпіон світу, заявлений за футбольний клуб «Полісся Житомир».
Звісно, чемпіон світу, непереможний. Так, ну і Усик, дійсно, це приклад чудового атлета. Він з українського Криму, з дитинства підтримує київське «Динамо», звісно, збірну України. Ну, відтепер він на контракті в Поліссі, то, напевно, вболіває саме за житомирський клуб, не дарма ж і в футболці з'являється. Але каже, що мрія в УПЛ якось вийти саме проти «Динамо Київ». Ось, сподіваюся, подивимось колись і на таке. Хоча є в футболі зворотні приклади, коли воротарі йдуть не в хокей, а якраз в єдиноборство. Тім Візе, відомий теж в минулому німецький голкіпер за Вердер Бремен, пам'ятаю трохи навіть за збірну Німеччини, він подався у реслінг. Ну, це треба бачити фото, він, напевно, додав кілограм 30 мінімум, при тому і м'язів, і це цікаве насправді видовище, але все ж набагато більш цікавим видовищем, мені здається, буде Павло Баль на літніх Паралімпійських іграх.
Так. Вболіваємо за Павла Баля.
Так, вболіваємо, підтримуємо, ну і дізнаємося, як же в нього зараз настрій, яка ситуація з підготовкою, і, звичайно, зробити це краще у тренера Павла Баля Богдана Добранського. Власне, Богдан Добранський вже з нами на зв'язку, і ось ця прекрасна новина, хочеться почати саме з неї. Богдане, вітаємо. Тож, як, зрештою, вдалося Павлу завоювати цю ліцензію першу для України?
Ну, як вдалося? В принципі, було 2 роки освоїти, скажімо так, новий вид, нову техніку. Форма трошки була ще, залишилась, звичайно, з зимових видів, з лиж. Тому якби був такий, якби не з нуля, а тільки треба було трошки освоїтися в новому виді. От, подивитися, як відбувається гонка, бо в будь-якому випадку трошки є своя специфіка. Ну і якось так от у нас вийшло. Ще є над чим працювати, але наразі ми вже маємо непоганий досвід.
Ви кажете, що треба ще попрацювати. Над чим саме треба попрацювати, Павлу?
Не вистачає ще як такого досвіду, тому що, ну, знову ж таки, це своя специфіка, трошки по-інакшому і гонки відбуваються, і інші гонки, перебіг гонки, відповідно, от, тому до цього ще треба привикнути, передивитися, як краще, як буде ефективніше це все робити. Ну, в процесі, але наразі вже є якби достатньо досвіду.
Ви відзначили, що форму також Павло вдало тримає, в тому числі завдяки і зимовим видам спорту. А як взагалі ось допомагають ці заняття і виступи у зимовому спорті для Павла, чи навпаки заважають у його вже кар'єрі літнього паралімпійця?
Ну, схожого є багато, тому що це і це, і це циклічні види спорту. Відповідно, тут ну, серцева система і все, що з ним пов'язано, працює якби однаково. Працює практично та сама група м'язів, трошки є різниця в самій, я не знаю, як казати правильно, в динаміці, може, якось так роботи. Ну, але це якби є час, щоб підтренуватися, перейти з одної роботи на іншу і призвичаїтись до неї. Тому якби багато є чого переноситься позитивно з одного виду на інший. Тобто воно без проблем працює. Тобто, і то не тільки є зимові види і вело, це може бути там і гребля, наприклад, так само є люди, які спортсмени займаються і практикують такі речі. Тобто це багато яких позитивних переносів.
Скажіть, будь ласка, мабуть, якось змінився тренувальний процес, тому що підготовка до лиж і до хендбайку – це різні речі.
Так, є багато таких відмінних речей. По-перше, і температурний режим, <laughs> можна так сказати. Ну і треба якби синхронізовувати сезони, тому що треба, ну, цього року ми трошки швидше закінчили зимовий сезон.
щоб почати вже набирати об'єми і готуватися до літнього. Ну, тому якщо це все поєднувати грамотно, то воно якби позитивно впливає і як лижі на вело, так і вело на лижі, відповідно, воно в дві сторони працює.
Дякуємо, Богдане, і бажаємо і Павлу, і всім нашим тільки перемоги. Богдан Добранський був цієї миті в нашому шляху до Парижу. І справді сподіваємося, що збірна України пройде цей шлях впевнено і якнайкраще підготується вже до літніх Паралімпійських ігор. Ну що ж, я сам зацікавився у хендбайку. Цікаво подивитися і на виступ Павла там у Парижі. Ну, є в мене надії, що може і він піднести сюрприз. Ну і, звісно, Єгор Дементьєв взагалі, ми очікуємо від нього медаль і не одну.
Сподіваємося на приємні сюрпризи від наших велогонщиків.
Так, і будемо на цій позитивній ноті завершувати нашу інформаційно-аналітичну студію «Шлях до Парижу». І, звичайно, дякуємо. Вся команда каналу Equalympic, ну і ми.
З вами були Ігор Мартиненко та Руслан Семенець.
Так, друзі, бажаємо вам всього найкращого. Тільки завдячуючи Збройним силам України, ми можемо збиратися тут, бути в Україні, йти до перемоги і, звісно, брати участь на літніх Паралімпійських іграх Парижу 2024. Тож чекаємо на ігри, але перед цим нам є ще що розповісти. І, власне, вже в наступному випуску ми і продовжимо. Тож бережіть себе, на все добре і, звісно, Україні разом ми кажемо «Перемагай!»